Університетський професор часто давав додаткові бали студентам, які відповідали на його запитання першими. Одного разу він сказав: «Хто відповість першим, я підвищу вашу оцінку на 1 бал». Один зі студентів підняв руку і відповів: «Ставте мені трійку, і я піду відповідати». Професор був здивований і сказав: «Що? Чому ти хочеш трійку? Ти ж знаєш, що це прохідний, але невисокий бал». Студент відповів: «Якщо я отримаю трійку, то це буде означати, що я здав. Тому це хороший стимул для мене». Професор подумав і сказав: «Знаєш, це насправді хороша угода. Я поставлю тобі трійку, а тепер давай подивимось, чи зможеш ти відповісти на моє запитання». Він запитав студента: «Яка столиця Франції?» Студент відповів: «Це якесь запитання з підступом, тому що я не знаю, Париж це чи Брюссель». Професор сказав: «Правильно, обидва міста є столицями. Але чому ти вагався?» Студент відповів: «Я думав, якщо я відповім неправильно, ви знімете 1 бал з моєї оцінки. Але якщо я скажу, що обидва міста правильні, то ви повинні дати мені 2 бали. Чи не так?» Професор був вражений швидким розумом студента і поставив йому 2 бали.